Головний тренер збірної України Сергій Ребров посперечався з пресою через тактичні зміни у матчі проти Франції. Калюжний став єдиним гравцем середньої лінії, який відіграв без замін. Чому ви його не поміняли? Якщо він не буде готовий зіграти з Азербайджаном, то хто зможе вийти на його позиції? Я не вважаю, що в нас є тільки один гравець на цю позицію. Наприклад, Очеретько грає на цій позиції в «Шахтарі». Ви спочатку подивіться наш склад, а потім ставте запитання. Як оцінюєте підтримку трибун? Ви самі все бачили. Ми вдячні вболівальникам. Вони дійсно створили атмосферу, яку гравці відчували. Це було дуже цікаво. Думаю, це натхнення передавалося і нашим гравцям. Ми грали проти збірної Франції, і це було складно, але я думаю, що хлопці віддали сьогодні всі свої сили, зокрема, завдяки тому, що була така підтримка трибун. Ми вже вчетверте грали у Вроцлаві, і щоразу підтримка тут просто неймовірна. Чи задоволені ви грою пари Ярмолюк-Судаков? А чому вони в парі грають? Два хавбеки. А Калюжний тоді хто? Опорник. А Ярмолюк тоді в якій позиції сьогодні грав? Хавбека. Ну, напевно, ви бачили, що ми грали за схемою 4-2-3-1, і Судаков діяв у зовсім іншій позиції. Але я задоволений усіма гравцями. Так, ми створили небагато моментів, але всі працювали і на оборону теж, включно зі Судаковим, Калюжним і Ярмолюком. Останнього ми замінили, тому що він, як і в матчах за Брентфорд, виконав дуже великий обсяг роботи. І він нам дуже потрібен на наступний матч, цитує слова Сергія Реброва на прес-конференції УАФ.